Нарешті настав час рейду. Час, коли ти зможеш залізти в будинок якогось хом'яка і забрати все, що він наносив собі за тиждень. Або ж залізти туди і зрозуміти, що там лежить лише собача консерва. Як було у нас? Зараз дізнаєтеся. Коротше, дружочки, це продовження моєї історії в DayZ на сервері Паляниця. Після першого невдалого заходу на сервер ми врахували свої помилки і вирішили спробувати знову. Але цього разу трішечки в розширеній компанії.
Without further interruption, let's celebrate and suck some dick.
Якщо ви не бачили попередній відос, welcome, там зрозумієте, як ми стартували тут. А цього разу нас уже було четверо, і ми мали великі плани. Один із них був <laughs> не соснути. Частково завдання ми виконали, але без казусів не обійшлося, як завжди. Отже, ви на каналі PushUA, приємного перегляду. Якщо хочете, щоб відоси по DayZ виходили, дайте активу, бо минулий відос набрав занадто мало переглядів. Розпочалася історія з того, що ми всією компанією відразу полетіли на Зелену гору, закупилися стволами, щоб дати хоч якусь відсіч ворогу. А то бігати з дробовиками на берегу не камильфо. Ти що, го- го- Гочі Соня прибіг. <laughs> Поліцейський цій шльопі. Я тобі кажу, серйозно, він виглядає так, як хоче зараз те зв'язати і виїхати, поняв? Ти вірьовки не хватає наручників якихось, поняв?
В смысле вірьовки не хвата? Іди сюди.
Ну, в тебе є, в тебе є вірьовка?
Іди сюди.
Я буду в тебе в ролику, я буду в тебе в ролику, да? Да, да.
Да, да, да.
Уху!
Ну і щоб не бігати пішки, було вирішено придбати собі машину. І яка подальша ціль?
Мясо, матюки, убийства и голые сиськи.
Та як завжди, побудувати базу, де можна було б складати назбираний лут. А окрім того, задачі були такі: дочекатися рейдів і сходити на ворожі бази, а також політати по всім торговцям, так сказати, пізнати весь контент, який пропонує сервер. Першим ділом ми рвонули на свою стару базу з минулого відосу, перевірити, що від неї залишилося. Залетіли поночі, подивилися, що там нічого немає, і якісь кінтурики її повністю зарейдили. Раз так, то треба шукати нове місце, а разом з місцем цвяхи та весь інший будівничий лут. І далі ми приблизно три-чотири години просто луталися. Додатково збирали усі топорики, кувалди, гранати. Це все потрібно було для того, щоб зарейдити чиюсь базу. Місце для бази ми вибрали, поїхали облаштовуватись, так скажемо. Але перед заїздом до нашої майбутньої бази нас потягнуло до хелікрашу, який ми як повні нуби всі втрьох побігли лутати. Це був останній раз, коли така двіжуха відбувалася, я вам обіцяю. Ну а далі дивіться.
Опа.
По нам?
Да.
Да. А откуда хтось бачив?
Мене вбили.
З, з лісу. Їбать, мене вбили. Я не поняв откуда.
Я не понял.
Бачу, он того хуйлушу.
Він один? Ясно.
одинадцять вроді.
Де я є?
А він тебе бачив, Влад? Да?
Я його вбив. В цьому моменті я був впевнений, що вбив тіпа, їй богу. Але ця срана мосінка спроможна лише кнукнути, бо пізніше, переглянувши логи, я не побачив там мертвого тіпа. І далі почалися манси, двоє тіпів, незрозуміло як заряджених проти одного мене. Можна сказати, без броніка і з калашом в руках. У мене.
Що в тебе?
Тіп.
Ти, ти побачив?
Чую зомбі, чую зомбаків б'є. Може ще якийсь.
Може його, блядь, ребята ще п- приїхали.
Мінус два. Ще є третій.
Да?
Да. Бачу його. Мінус. Мінус три.
Це последній, ні?
Да. Коротше, це був мій найкращий момент у DayZ PvP за все життя. На той момент я думав, що перестріляв трьох чоловік і кайфував від цього просто неймовірно. Але їх там було, на жаль, тільки двоє. І після цього ми поїхали до нашої майбутньої бази. Хоч відразу мені цей будиночок не сподобався, але пізніше я все ж таки вирішив облаштуватися саме тут. Основна проблема, як завжди, нестача цвяхів, бо треба було закрити повністю вікна. Але через нестачу досвіду я просто закривав вікна стінами, грубо кажучи. Пізніше я вже зрозумів, що треба вікна закривати вікнами. Саме через те, що їх можна було б відкрити при рейді бази та відстріляти когось. Але, як то кажуть, на помилках навчаєшся, бо весь experience від гри я пізнавав самостійно, без чиєїсь допомоги. І відразу вибачаюся перед адміністрацією за встановлений в текстури намет. У мене не було грошей, я купив товар з найбільшою місткістю по слотам і повертатися на трейд, щоб щось купувати, в мене не було ні сил, ні можливості. Тому є як є. Далі я погнав на військову базу і знайшов там машину, синій гюнтер, який я вирішив відволокти на базу, щоб пізніше зібрати його. Як то кажуть, зайвою машина точно не буде, бо втратити її тут це easy. До речі, це наша вже третя тачанка. Пізніше пацани приїхали на Ниві, і ми поїхали по хелікам. Розучився вже на механіки їздити.
Хтось є! Газуй, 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 нахуй туди!
Газуй, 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 газуй. Вилазим.
Ще газуй вперед, вперед, їдь вперед, нахуй, кудись.
Ні.
Вилазим чи ні?
Да.
Все, стай, все, тормоз, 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 тормоз. Нахуй не, не той не лізь.
Мене відкрийте.
Сейчас открываю. Есть.
Їдуть. Вони уїхали. Ну а після цього я запропонував сплавати на в'язницю. На моїй пам'яті раніше там завжди спавнився топовий лут, але або в DayZ змінили спавн лута, або ж конкретно на цьому сервері його не було. Але крім всілякого сміття у вигляді броніків другого класу та всіляких пістолетів ми нічого не знайшли. База була побудована, але так як ми трішки хом'яки, нам потрібно було більше слотів, аби збирати лут та всіляку зброю. Тому ми залетіли на трейд, скупили усіляку фурнітуру, плюс до того потрібно було готуватися до рейду, шукати цвяхи, щоб добудувати додаткові двері та прибудову. На сервері відключений рейд через стіни, лише через двері, тому чим більше ми їх збудуємо, тим більше шанси, що він залишиться цілим. Отепер ми мали красиву кімнатку, яка з часом розростеться в звалище луту.
Мер.
Зайди всередину, зайди, хоч подивися, на як красиво нахуй зробив.
Я пішком.
Диви, яка краса.
Воу-воу-воу. О-ла-ла.
Що це за- за залупа?
Тут таке.
Для, ору- для оружия, ну, е, нормально.
Яйця, блядь, нормально вообще.
Наступного дня ми відправилися шукати ворожі бази. Потрібна була ціль для рейду у майбутньому. Деякі з них були вже зарейджені до нас. А, тут була база. І гарно застроєна, так як у нас.
Да.
Тільки дверей було поменше.
Ага.
Двоє дверей, тільки троє, усі зняли двері. А окрім цього, ми для себе вибрали військову базу Мишкіно для кемперства. Все ж там спавнилась гарна зброя і багато гравців бігало туди лутатися. Ну а поряд з нею знайшли справжній витвір мистецтва. Їй богу, чуєчка, що то не без чиєїсь допомоги або там клан в п'ятдесят чоловік, бо мало віриться, що люди своїми силами в принципі змогли таке збудувати. Але все ж, це, грубо кажучи, моя мрія в DayZ збудувати щось схоже. Взагалі мені хотілося якусь будівлю з кам'яними стінами, але там такий гемор, що капець. Крім того, що потрібно знайти цемент та все інше, ще й треба поїхати знайти цементомішалку, під'єднати її до генератора і накрафтити цегли. Можливо, в майбутньому я це і зроблю, але для цього потрібно зібрати якийсь клан. Тому, guys, якщо у вас буде бажання приєднатися до мене, буду радий бачити. Ну коротше, а далі ми вперше вирішили залутати аірдроп. Як ми дізналися пізніше, з нього може падати різний лут, від їжі до зброї. І ще ж як він вдало впав в Новодмитровську, який згори можна було просто прекрасно прочекати. На жаль, ризикували ми дарма. Лут виявився шляпним, але досвід був цікавий. Рис, пепсі, фанта, см- сардіни.
Консервовані фрукти, фляга, це, блядь, прикол якийсь.
А немає там відкриття якось, ні, такого нема.
Не знаю, забираю їжу.
Просто їжа.
Ха-ха. Куча їди. Наступного дня я вирішив нарешті дозбирати свого синенького Гюнтера. Прив'язався я до машини і хотів, щоб все було йофі-тофі. І після чого було вирішено ще розібрати механіки сервера. Є тут такий торгаш, контрабандистом зветься, якому можна продати лут з хелікрашів та топову зброю удвічі дорожче, ніж звичайному торговцю. Але там немає сейф-зони, плюс туди не так легко дістатися і немає банкомату. Про всяк випадок взяли дві машини і погнали.
Давай напрям, напряму, напряму, погнали. Сюди. Перва есть. Один, два, три. Хуя ти, бля, шліфуєш нахуй. Ніхуя ти дав газу, бля. Якось ти хляпа відставав, бля. Ніхуя себе він туле, бля, чув. Ти тільки, блядь, не розбись, нахуй.
Гюнтера ми залишили неподалік, а вже на Волжанці продовжили наш шлях.
Твою мать, нахуй! А он ще один кінь чи ні, що не машина. Він що, на тому острові чи що, блядь?
І так, дійсно, продатися там можна набагато дорожче, також можна купити топову зброю, що в принципі ми відразу й вирішили зробити. Взяли собі по М двісті і побігли звідти. Ми поставили собі задачу забрати весь непотрібний лут з бази і продатися тут, але продавати його частинами, бо було трішечки очково брати все зараз і вести його продавати. Але якби плавати кожного разу через море до острову, таке собі задоволення. Тому було вирішено придбати човен. Якраз до нас приєдналися ще двоє наших тімейтів, тому я попросив їх поїхати за грошима, після чого я купив неймовірну тарантайку. За тридцять хвилин з одного краю карти в інший в дорозі. <laughs> Люблю такі подорожі. Зато в безпеці. Значить, купив я команді корисний транспорт, завдяки якому можна було добиратися до контрабандиста. А наш напарник вирішив собі купити каділака, так скажем, кайфнуть душою.
Хуї.
Доставай домкрат.
Я ебу, блядь.
Що вона, скільки їде? Розганяли її повністю чи ні?
<clears throat> Кризі воно не їде.
Вона кричить, що зараз лежить, підожди.
Але на наступний ранок, точніше вночі, до нас завітав якийсь підступний пацюк. Відмичками зламав того каділака, попрострілював колеса усім машинам і по факту залишив нас без транспорту. Лише кинутий мною Гюнтер залишився далеко від бази. Дядько, якщо ти дивишся цей відос, то знай, ти пісюн. І поки те, поки се, опинилися ми знову на військовій базі Мишкіно. Як я вже говорив раніше, це була наша основна точка для збору зброї. І залишилося ми кемпити тут, але знаєте, як то буває, під час гри трішки придавило клапан і мені потрібно було терміново відійти.
Бля, тіпи два. Чотири.
Сер...
Ніхуя сі їх там.
Серйозно?
Да.
Чи я дзвоню Владону? Скільки їх?
Одного бачу.
Чи я дзвоню? Так ж скільки один поки йде?
Двоє, двоє точно бачу.
Зараз, скажи.
Мінус один.
Хорош.
Іди спасай Ігорка, в нього заміс почався.
Коротше, не дали мені хлопці нормально посидіти подумати. Не дали посрать, блядь, нормально. Блядь, на весь заміс, блядь. Піздець. Який раз я вже за місце пропускаю?
Де він упав, не поняв.
Ось труп.
Ага, ось. І а другий он, за, за УАЗиком єбаним. Ножик, бінокль. По мені єбашат.
Зачем хтось єсть?
Да. По мені стріля. Десь з лушака працює.
Дав разок. Ось Ігор.
Ти хоч метку да.
Ось сидить.
Угу.
Я його побачив, я йому дав, ну Мусін каже, блядь, даже не, не нукнула його, блядь.
Я за ікса як уїбав, типа він охуєл.
Опа, Владуна, а твій ХП доділись.
Я не поняв. Урон якийсь от кудись получив. Непонятно куди, з ножа як будто, блядь. Вообще просто мусор, блядь.
Блять, пушок до ти взяв тут хуйню.
Бачу мене.
У тебе?
Да, оббігаю ось теж.
Зайду. Я в спину, получается, зайду. А він де в лісі десь?
Підходить ось.
Так.
А він тебе не бачив, да?
Убили мене, да.
Він убив?
Та я єбан нахуй, сука, з тим прицелом єбаним, сука, ну нахуй, блядь, фу. Так по-дурному, нахуй, фу, блядь. О! Ох, таких емоцій нереально отримати від якоїсь іншої гри. Убивши мене, той Кент кудись втік. Пацани вже не змогли знайти його. Тому облутали того, кого вбили раніше, і відправилися по своїм справам. Наступного дня ми були знову готові відправитися до контрабандиста. Тепер ми починали продавати речі тільки там і взагалі забули за звичайного торговця. Заводиш, Коля?
О, да, там мопед.
Да, да, я, я ніколи.
Дай толкну, погодь.
<laughs>
По воду ж треба витолкати.
Вона не дуже й громка, блядь.
Ей, стой! Стой! А я!
Пока.
А я! Панда ванда!
Ось не показує, да?
Контрабанда! <laughs> Це фотка на прев'юшку, блядь. Як завжди, приїхали, розпродалися, і хлопці погнали додому, а я трішки затримався і не дарма, як то кажуть, бо побачив, що сюди прибуває аердроп. Цього разу була удача трішечки ближче до мене, і я вже залутав не пачку рису, а броніки та каски. Ну а вертаючись уже додому, мені ще раз посміхнулася удача, і я знайшов хай люкс у кущах. Як же ти його тут заховав, це капець. А чого ми течі не робили? Правильно, не зламували відмичками ворожі машини. От цим зараз і будемо займатися. Вона, вона заряжена, нахуй, повністю, блядь.
Ніхуя ся. Може до тебе бігти? Отмічку щас візьму.
Треба її зарейдити, нахуй. Просто, блядь, ну, медленно пізда йде цей, нахуй.
Там круг, да, типа?
А цікаво, одної отмички хватить, нахуй.
Не знаю, якщо вона не заруїниться.
Не заруїниться, да, типа, блядь. Оце вопрос ще. Головне, ліву кнопку миші не відпустити, щоб все заново не пішло.
Нахуй сказав, дай я вскрию.
Давай.
Тобі ж на відос треба там.
Та, блядь, охуєнно, блядь. Сидиш, держиш, блядь, ліву кнопку миші давиш, щоб не відпустити, а все по пі***і пішло. А процес цей виявився дуже і дуже повільним. Ну,
Слухай, а прикинь, це хтось, типа, машину так заховав, типа, на рейд. І там фул все забито.
та вона по-любому, блядь, нормально затулена, чувак, не гоні, блядь. Снайпа, блядь, лежить, федешка така, як у мене, блядь, якою я бігаю, то вона лежить, блядь, всередині. Двох відмичок, які були у нас, не вистачило, щоб відкрити машину, адже шанс вдалого злому лише тридцять відсотків, тому я поторохтів знову до контрабандиста. Просиділи ми біля тієї машини близько години, а то й довше, їй богу, а результату не було ніякого. Як наче сам власник цієї тарантайки зачаклував її, чотири відмички в сраку. Залишалася одна єдина на базі, я не хотів здаватися, кидати все на половині шляху, тому взяв кинутого мною раніше Гюнтера і поїхав забирати відмичку. Але... <laughs> Ой, гра сама просто не хотіла, щоб ми відкрили той хайлюкс.
Що
Везу йому на мичку.
А я щас, а я щас поможу цьому.
Не везу нахуй. Не везу.
Чого? Чого?
<laughs>
Ти що, втопився?
Що таке?
Ні! Гюнтер занесло, короче. І знаєш, куди він влетів?
Откуда, откуда не вийде?
тринадцять років грі, блять, а вони досі не можуть пофіксити схожі баги, це капець. Та й таке, прийшов нарешті день рейду баз. Те, до чого ми по факту готувалися весь цей час. Зарейдити когось і не бути зарядженими самим. Головне, що ми йшли на рейд в гарному настрої. Двері, кажу, закривай за собою.
Так.
Попизди, блядь.
Так ти ще ж в хаті нахуй.
Но в ту комнату не йду.
Ти знаєш, якщо вийшов.
Я в ній не був. Оцій ось. Там хтось другий стоїть, жує, блядь. <laughs> Щас.
Ви там хуй страдайте, бля, зараз збіжуться.
База, база. База.
О, ніхуя!
Ман мелон та моріго. Ман мелон та моріго.
Якщо вийдуть, переїбурять,
Да.
А ви, а ви чуєте крики?
то вже нахуй там де хочуть грати.
Ні.
Ні, ми нічого не слухаємо, ми чуємо.
Ну що ж, рейд починається. Довго. Там скільки?
Ого.
п'ятнадцять минут писали, треба бити.
Ці несколько топорів, да?
Так сідайте. Так сідайте.
Ну, топор буде руїнитися.
Там треба було, наверно. А не місця другого нема. Там саме лучше місце, блядь.
Бам!
Грена пішла.
Да?
Не знаю. Тікаю! Тікаю! Щас, спробую сорокаміліметровку в'їбати. Одійшов. Надіюсь, не отскочить від мене. Не отскочиш, ні?
Я побачив. Ні. Що?
Коли заходжу в двері, блядь, топорчиком, блядь, їбаш.
І тепер слідущі двері пішли.
Ні.
Упала.
Що там за дверкою?
О, за дверкою ніхуя немає, а на горі і на горі все відкрито. Луту тут, пацани, походу, нуль. Скриню морську оставляю, не трогаю. А, тут локер для зброї стоїть.
А,
Ага.
закритий?
Заходьте хтось до мене.
Давай я.
Бать!
Я піду.
Я йду, я йду, я йду, я йду, я йду. Я вже пізно.
Та заходьте всі, по, по, порні, заходьте всі, но. Я щось не, я щось не додивився, I'm sorry, бля, моя вина, но.
Погнали, погнали.
І тільки но я вибиваю двері, моя вся банда, коаліція голодних мавп налетіла збирати лут. До речі, ну, ще нічогенький такий. Зібралися як царі, погнали додому залутані, але по дорозі додому ми почули звуки вибухів.
Пацани, спереді нас, там, де наша база, тільки що вистріли був.
І я чув.
А це не взрив був?
Ну, або вистріл, або зрив.
Пішли, побіг.
Погнали, погнали.
Ні-ні-ні, я ще не...
Що ж, пора антирейдити. Скинули портфелі з усім лутом і пішли на поміч нашим сусідам.
Ось, ось біжить по полю, прям по полю.
Щас гляну.
Не знаю.
Бачу, убив його.
Вбив його, да?
Вбив?
Убив?
Да, він упав як мінімум. Ось труп.
А що, оце здання, це типа база чи що?
Оце да.
Оце.
Да.
Ага.
Тільки де вход, бо тут, типу...
Ви дуже з правої сторони ті- з отієї не, не кружіть, там же снайпер десь був.
О, а ось труп, дивіться. Труп знайшов.
Чувака, чи що?
Да.
Да.
Ні, я не знаю, що це за база. Але тут отдельна база, отдельно построєний гараж стоїть. Тоже серйозно.
Ну слухай, дивись, ти по тій посадці біг, де нам в спину стріляли.
Да, під балом.
Да. І той. е, Дивися, щоб ти на, на нього не наткнувся.
Або лучше туди не йди, Влад, в тебе, блядь, це не лут. Все, лучше.
То, коротше, ві...
Єбать, тут теж. Тут ще топовіша база. Пацани, отут база. Це.
Постав метку, по.
Да, тут були.
З чого ти взяв?
То тебе тулять чи що?
Трупи тут зомбаків, куча трупів зомбаків.
Ну, значить, чувак собі базу придивлявся.
Ну та все, постав метку і пішли.
Нарешті ми дісталися до нашої бази, виклали увесь необхідний лут, і я пішов відпочивати. А в цей час і нас прийшли рейдити. На запис це все не попало, але <laughs> як вам сказати. Вийшов один напарник, відкрив їм перші двері, його вбили. Вийшов другий, його вбили. Відкрив також двері. Зайшов я, відкрив треті двері, і коротше ті тіпи просто зайшли в базу, забрали все, що їм потрібно, і тихенько пішли собі додому. Звісно, мої напарники намагалися відбити наше добро, але нічого з цього не вийшло. Ще й я, як жопа, побудувався. На прибудові зробив драбину з люком, який також можна було рейдити. До добра це не привело, як то кажуть.
До вайпу залишалися лічені дні, ми були заряджені, бажання відбудовувати заново у нас вже не було. Тому одного прекрасного ранку ми вийшли з будинку, а на сусідній військовій базі були люди, які якраз і вбили мого напарника. Пішов я мститися. Знову забув зробити чик-чик, ще й калаш заклинив в ідеальному стані, а тіп двічі кинув мене вунку перед смертю. Так і закінчилися наші пригоди до вайпу. Мені зайшло. Скажу, що DayZ дає неймовірний спектр емоцій, як позитивних, так і негативних, тому в це цікаво грати. Хочу ще. Дякую за перегляд. Не забудьте написати якийсь комент та поставити лайк, щоб допомогти просувати цей відос. Також хочу подякувати своїм спонсорам, список яких ви зараз бачите на екрані. Дружочки, цілую вас у п'ятку. Муа. Якщо є бажання підтримати мене фінансово, можете це зробити за посиланням у відео. Лінк на Discord сервера також буде там.